Товариство, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник діджитал-агенції Ads Wind та онлайн-сервісу ADS Quiz. ADS Quiz – це конструктор квізів, за допомогою яких ви можете доволі швидко, за шаблонами, самостійно створити такий собі квіз, це певна веб-форма, опитувальник, далі запустити на неї рекламу та генерувати доволі дешеві та якісні ліди. Силочка на реєстрацію буде внизу під цим відео, та й загалом посилання на всі мої ресурси, як зі мною сконтактуватися, в разі чого, будуть під цим відео. А сьогодні ми з вами поговоримо про фішки в таргеті Meta Ads, і це є продовження попереднього відео, де ми говорили глобально про тренди таргету. І якщо ви не бачили це відео, я рекомендую вам повернутися спочатку подивитися те відео, а потім вже дивитися саме фішки, тому що фундаментальні речі повинні бути на першому місці, фішки – це вже те, що додасть до вашої результативності, до вашого успіху декілька відсотків, але доволі приємних відсотків. Тож, поїхали. Найперше, про що хотів би нагадати і сказати, це динамічні креативи. Якщо ви дивились попереднє відео, я там вже розповідав, тому зараз розповім коротко. Це така функція, яку ви можете використовувати в Фейсбуці. Вона вмикається ось на рівні рекламної групи, на рівні адсету. І що це дає? Ви можете завантажити до 10 варіантів ваших банерів, ваших креативів, або відео, або фото, або якихось задизайнених картинок в одне оголошення, додати різні тексти, різні заголовки, тобто дати Фейсбуку різні варіанти, а далі Фейсбук буде тестувати самостійно різні комбінації на аудиторію, на яку ви налаштували ці креативи, цю рекламу, і буде дивитися, яка аудиторія краще реагує на який креатив, на який текст, оптимізуватися, і врешті оптимізується, буде показувати найкращий варіант, найбільш клікабельний та результативний варіант, відповідно до тої рекламної цілі, яку ви обрали, та до цієї оптимізації, яку ви обрали, буде показувати найкращий варіант тій аудиторії. Рекомендую використовувати, тому що все рухається в сторону автоматизації. Наша задача як медіабайерів, як спеціалістів з реклами, завантажити побільше варіантів різних, що може спрацювати, а Facebook вже нехай собі обирає. Далі, в продовження цієї ж теми, автоматичні плейсменти. Знову ж таки, коли їх варто використовувати? Якщо у вас немає якихось специфічних обмежень, то майже в усіх випадках ви обираєте аудиторію, на яку ви хочете показувати рекламу. А де ця аудиторія побачить вашу рекламу, не так важливо. Нехай бачить там, де їй зручно. Зручно, наприклад, якщо певний користувач з вашої аудиторії, ваш цільовий покупець більше часу дивиться сторіси саме, то він побачить рано чи пізно цю рекламу в сторісах. Якщо він більше дивиться рілси, побачить в рілсах. Якщо він користується месенджером, а соцмережами майже не користується, він в месенджері може побачити цю рекламу. Або якщо він сидить в Фейсбуці, те ж саме в стрічці Фейсбуку побачить вашу рекламу. Немає різниці, чим більш широке широкий діапазон і більше точок контакту з вашою аудиторією, тим краще. Ви показуєте цільовій аудиторії, а де саме вона побачить, це вже не так важливо. Коли не варто використовувати? Якщо у вас, наприклад, InstaShop, то краще показувати рекламу лише в Інстаграмі, це вже з практики. Про це говорив в попередньому відео, дуже багато повторюватись не буду. Якщо ви працюєте, наприклад, з додатками лише для iOS або лише для Android, то тоді, знову ж таки, можете обрати всі плейсменти, але обрати типу пристрої, на яких буде показуватись ваша реклама, лише, наприклад, на iOS, або лише на Android, або лише на ПК, в залежності від того, який там SaaS, або який додаток, яку програму ви рекламуєте. Це вже така більш вузька тема, я думаю, що в більшості випадків це не знадобиться вам. Особливо круто використовувати всі плейсменти, якщо ви працюєте з якоюсь обмеженою географією. З невеликим гео, якщо у вас там рівень одного міста чи одного регіону, то у вас так невелика аудиторія, а Facebook більше любить більші аудиторії, щоб краще оптимізувався алгоритм, щоб у нього більше можливостей було розігнатися, оптимізуватися, більше даних. Тому якщо у вас вузька географія, 100% максимально розширюйте ваші плейсменти. Наступна вже саме класна фішка, про яку я вам не розповідав в минулому відео, це можливість додати такий поп-ап на рівні Фейсбуку з номером телефона. Особливо класно це працює для проєктів лідогенерації, для таких проєктів, де люди люблять телефонувати саме в бізнес. Ви повинні проаналізувати, зрозуміти, в яких людей, до якого бізнесу є які звички, тобто як ці люди звикли купувати. В деяких бізнесах, типу там СТО чи ще щось таке, там в деяких барбершопах, локальних бізнесах є там сегмент аудиторії, які домінують, які там набирають і по телефону вирішують свої запитання. Ось, ви повинні як маркетолог це проаналізувати, та і в будь-якому випадку, без суперпоглиблення, скажу так, що особливо, якщо працюєте також в Україні, навіть якщо це товарний бізнес, електронна комерція, ось така фішечка дозволить вам додати номер телефону менеджера, тобто контактний номер, гаряча лінія, скажімо так. І коли людина перейде на веб-сайт, внизу ось буде висіти ось такий попапчик невеликий. Він не буде сильно заважати, відволікати увагу, але він дасть можливість людям швидко зателефонувати. Це ще одна точка контакту користувача з вашим бізнесом. І дуже класно вона працює, тому що інколи ми бачимо, що у нас там було, наприклад, 20 лідів і ще 5 дзвінків додатково. Це як такий приємний бонус саме з цієї функції. Ще одна прикольна фішка, про яку я хотів би розповісти, це використання цілі трафік для ретаргету. Коли ви працюєте з веб-сайтами, коли ви працюєте або з лендінгами, або з інтернет-магазинами, то middle of the funnel, тобто робота саме з серединою воронки, з теплими аудиторіями, які вже з вами раніше контактували, це дуже важливий етап роботи, скажу так, і дуже важливо з цим правильно працювати. І я особисто надаю перевагу все-таки використовувати ціль конверсія для ретаргету, я просто так звик. Але ось в моїй команді, знову ж таки, працює доволі багато класних спеціалістів, І деякі з них все частіше використовують саме трафік для ретаргету, тому що, на їх думку, трафік дає дешевшу рекламу, дешевший CPM, а сам ретаргет – це вже і так тепла аудиторія. З цим я 100% згоден. Тобто нам не потрібно, щоб Facebook Pixel вже шукав нам якусь аудиторію. Ми вже працюємо з тими користувачами, які з нами взаємодіяли. Це вже тепла аудиторія. Тому ми використовуємо трафік. Просто далі в розбивці, щоб нормально аналізувати, ми виставляємо там ліди або покупки, або add to cart, якщо піксель у вас налаштований, все це буде трекатись, використовуйте UTM-мітки. Знову ж таки, це не те, щоб фішка, але використовуйте їх, щоб краще аналізувати потім в інших платформах аналітики, Google Analytics, все таке. Ось, використовуйте трафік і таким чином подивіться на результат. Спеціально виніс, да, один із членів нашої команди, який веде, ну, ось цей проект, ось такий результат продемонстрував. Витративши 4 долари 70 центів, отримав 23 ліда. Навіть, ну, порахуйте, яка це ціна ліда, пару копійок. Це дуже класний результат, пробуйте. Наступна класна фішка, яку я зараз дуже активно використовую, і я її саме запозичив, коли почали ми працювати з західними клієнтами. В USA дуже люблять використовувати різні sales-тригери, всякі бонуси, гарячі знижки. І на рівні створення оголошення у нас є primary text, типу основний текст, де ми пишемо основний наш копірайт. У нас є headline, тобто заголовок, так? І в нас є description, опис. І опис дуже часто багато таргетологів просто ігнорують, нічого туди не ставлять. А між іншим, коли реклама показується в Фейсбуці, то там точно пишеться description. І цей description, він займає певну кількість місця на екрані. А коли ми створюємо оголошення, то нам потрібно зробити так, щоб наше оголошення максимально привертало увагу. І ось в description ми можемо поставити такий фейковий відгук. Він не справжній. Тобто ми просто ставимо 5 зірочок емоджі і ми ставимо там 9,6 з 10, як це зазвичай ставиться, так? Або там 5 з 5, типу зірочок, або там 968 відгуків загалом, або ще щось таке подібне. І насправді більшість користувачів, які бачать рекламу у Фейсбуці, вони ніколи не налаштовували рекламу самостійно, вони взагалі не знають, як воно там працює, вони не можуть відрізнити фейк це чи не фейк, типу, чи реальні відгуки. Тому ось така штука привертає увагу, навіть якщо це не грає якоїсь великої ролі, то підсвідомо це може вплинути на користувача. Він такий побачить, ага, зірочки, по-перше, вони привертають увагу, як додаткові емоджі, далі, знову ж таки, десь закладається хороший відгук, і це може додати нам якісь там піввідсотка конверсії, що, в принципі, відсоток до відсотка і вже приємно.
Наступна класна фішка, яку я також піддивився в наших західних клієнтів в їх попередніх рекламних кампаніях, це те, що вони доволі часто використовують готові пости як креативи. Тобто вони на своїх Facebook бізнес-пейджах розміщують свої креативи, тобто вони роблять креатив, але розміщують його в форматі саме публікації. Якщо чесно, то ви знаєте, на більшості випадків Facebook пейджі не супер активні, і там немає якихось великих результатів, типу люди прямо з Фейсбуку, ну, мало в яких бізнесах це розвинуто, де вони прямо органічно там купують. Тому використовують бізнес-сторінку як таку платформу, туди продаючий контент публікують, креативи публікують, і в своїх рекламних кампаніях обирають existed post, і обирають саме конкретний якийсь пост, який просувають. І чому це круто? Перше, тому що коли в різних рекламних кампаніях просувається там певний пост, він врешті збирає доволі багато якоїсь активності. Він збирає лайки, він збирає коменти, він збирає репости, і це є певний social proof, тобто соціальний доказ. І коли далі новий користувач бачить цю рекламу, він бачить, що там багато відгуків, багато лайків, і це вже також грає підсвідомо певний такий плюс нам. Тобто це впливає на прийняття рішення. Тоді людина дивиться, о, хороші відгуки, коменти можна почистити, якщо їх багато лайків, то це лише плюс, і таким чином навіть CPM може бути дешевший через те, що Facebook побачить, що цей пост гарно, що користувачі гарно реагують саме на цю публікацію. Пробуйте, використовуйте, це також класна фішка, яка додасть вам декілька відсотків в ваш CTR. Можливо, я перебільшив декілька відсотків, але якісь там десяті відсотка додасть. Наступна дуже важлива тема, про яку я хотів би коротко сказати саме в цьому відео, це персоніфікація під кожен сегмент ретаргету. Більш детально я про це розповідаю в нашому курсі про маркетингові воронки, коли ми говоримо про комунікаційну стратегію, я вчу, як будувати правильний копірайт під кожен етап роботи з теплою аудиторією. І ось вам приклад. Тобто в цьому випадку ми працюємо з аудиторією ремаркетингу, яка вже була на нашому вебсайті, дивилася наші продукт-пейджі, тобто протрекалася подія View Content, люди дивилися наші картки товарів, але вони не купили. І ми повторно показуємо їм рекламу і починаємо свою комунікацію в копірайті з того, що ви вже дивилися ці товари, але досі не вирішили їх купити. І далі ми продовжуємо. Або ж, наприклад, якщо ми працюємо з аудиторією, яка додавала в корзину, але не купила, ми можемо сказати: хей, твої товари чекають тебе в твоїй корзині, ось тобі додатковий бонус на покупку, повертайся і роби свої покупки, завершуй покупки вигідно. Тобто ось такі хуки, але персоналізовані відповідно до того, які дії раніше робила людина, як вона з нами взаємодіяла, непогано працюють. Це не означає, що завжди будуть суперпродажі.
Інколи працює там одна комунікація, інколи дещо інша, але ми завжди тестуємо ось таку пряму комунікацію персоналізовано з цими користувачами, які покинули нашу воронку на певному етапі. Це доволі часто класно працює. Друзі, я сподіваюся, що в цьому відео розповім вам. <clears throat> Друзі, я сподіваюся, що в цьому відео розповів вам дещо нове. Якщо ви хочете поглибити свої знання в маркетингу, зробити їх більш професійними, розвиватися саме в цій професії або дослідити рекламу для свого бізнесу, переходьте за посиланням на нашу освітню платформу, дивіться, які курси ми проводимо в найближчий час, реєструйтесь, запитуйте, цікавтесь, і я вас проконсультую, якщо у вас буде якісь запитання, пишіть мені в Інстаграм, в Телеграм. На цьому все. Не забувайте підписуватися, слідкуйте за наступними відео. Bye!